Всім привіт! Вітаю на новому відео і починаю його з городу, бо ми зараз активно готуємо нашу територію до зими. Вчора я розчищала всю територію під чорною смородиною. Побачила, що, на жаль, деякі кущики у нас посохли. Хотіла їх вирізати, ну, проріджувати, але вирішила, що залишу це до весни, бо не можу зрозуміти, чи гілки живі, чи не живі, що з ними робити. Тому поки що залишила це діло, але тут у мене вже територія чиста. Чоловік вчора встиг вже зняти затінюючу сітку, весь тюль, який у нас тут був над патіо. Зараз він, як бачите, лежить у нас на меблях, і сьогодні я буду його складати. До речі, ось цією затінюючою сіткою, яку ми купили цього року, тут у нас вісімдесят п'ять відсотків затінення, ми купляли на AliExpress, ми більш задоволені, ніж, ніж минулорічною. Вона не потрухла, так як минулого року. І, в принципі, тут в основному оці з'єднання почувають себе нормально. Оці штуки, це чоловік купляв окремо ці кріплення, це вони не йшли із сіткою. Хоча тільки побачила, що є у нас ось на нашій сітці пару ось таких моментів, саме там, де оці е, ціпки у нас були, і це, мабуть, через дуже вітряну погоду цього літа. І поки складала тюль, побачила, що цього літа цуценята нам подрали штори дуже сильно. Ось такі от шматки у нас стирчать. А, трошки шкода, але це самий звичайний ікеївський, самий дешевий тюль. Він коштував двісті шістдесят гривень за дві штори, тому є велика вірогідність, що на наступний рік я його буду замінювати. У нас збирається дощик, але план на сьогодні – це викопати ось ці один, два, три стовпчики та виноград, який у нас там. Він майже не росте, не плодоносить через те, що у нас тут усе розрослися дерева. І ці стовпчики, чесно кажучи, дуже заважають нам ходити. Я вчора викопала тут три кущі смородини. Вони були у нас старі, ось тут раз, два, три. Вони майже не плодоносили, ну погано, скажімо так. Тому розчищаємо тут територію, а з весни посіємо тут травку і буде у нас тут класно і рівно, що саме головне. І буде дуже зручно тут ходити під черешнею.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise Like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna
Тут би явно були у нагоді наші собаки, які копають, але собак нема, вони десь бігають.
never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Самим стійким виявився наш останній стовпчик, він дуже залип у землі, тому було дуже важко його звідти дістати. Але чоловік молодець, догадався, залив водою, і з водою діло пішло краще. Буду засипати яму і покажу вам, як у нас тут все тепер виглядає. Показую вам результат, як у нас вийшло. Мені дуже подобається. Начебто прибрали просто так от три труби і три маленьких кущики смородини, але зразу простір відкрився, зразу тут стало, ну, дуже широко, <laughs> як на мене. Коротше, мені дуже подобається. Тепер буде зручно підходити і до шовковиці, і до, ой, до шовковиці, до черешні, і до а, умивальника. Що я встигла ще? Трошки погреблася біля троянд, викопала сьогодні піону з допомогою чоловіка, засипала яму, ось тут була піона. Не знаю, вона тут дуже себе погано почувала, тому будемо жити без неї. І що ми вирішили, що ми будемо переробляти нашу систему поливу. Бо так, як було раніше, зараз нам незручно. Убереться оцей кусочок труби. У нас начебто отак от має йти понад забором весь полив. Треба подумати, як це все організувати, але простір тут от трохи зміниться. Я думаю, що це у нас на краще, бо так буде значно зручніше по тим е, думкам, скажімо так, які у нас є зараз. Із важливих осінніх робіт у нас залишається розібрати ось цей журавель або гусак, я не знаю, як правильно він називається, але з ним є деякі складнощі <laughs> у розборі, тому я сподіваюся, що все ж таки осінню ми це зробимо. І ще одна така велика справа – це обрізати, укутати виноград. Я це не дуже люблю робити, але <laughs> робимо це кожного року, бо так потрібно, він у нас мерзне, якщо його не вкривати.
А взагалі, отак от думали з чоловіком сьогодні, поки працювали, скільки багато ми все ж таки всього зробили, і <laughs> ми більше розбираємо щось, ніж будуємо. Я нещодавно перебрала старі фотографії з нашої території і подивилася, наскільки сильно вона змінилася буквально за, ну, чотири роки. Бо в двадцять першому році ми почали і патіо робити, і ще щось переробляти. І які були до, і які зараз у нас є після, то, знаєте, вражаюче. Бо кожен раз, кожен рік я думаю, що дуже мало ми встигли із того, що хотіли. І те, і те хотілося, і начебто ми нікуди не продвигаємося у своїх якихось роботах по території, але насправді ні. Робиться дуже багато, але дуже часто це не помічається, бо ці роботи якісь такі, знаєте, ну не те, що непомітні, вони такі маленькі, скажімо так, оті маленькі кроки, завдяки яким у нас є зараз такий результат. І у нас нове включення, бо ми з чоловіком, дивіться, перевезли звідси отой журавель чи гусак, чи як він там називається, про який я вам казала. Трошки розібрали його, погрузили на тачку, це було дуже епічно, але ми це зробили, і я дуже рада. Ми зараз вдома, у нас погода на вулиці просто шепче, у нас холодно, дуже сиро, волого, накрапає дощ. І тому я вирішила не сидіти просто так, а в мене з'явилася одна ідея, і я вам дещо зараз покажу. Коротше, показую, що я придумала. Це наша <laughs> прихожа. Ми оце все бачимо, коли заходимо з вулиці. Це наш такий довгострой, скажімо так. Ця стіна, ця стіна у нас гіпсокартонні, тут, як ви бачите, наші шпалери подрані. Спочатку гідроларічі, потім льова, тому поки що так от. Ця вся історія мене, мені дуже муляє очі, мені воно не подобається. Ми з чоловіком думали, що колись дойдуть руки у нас до коридору, тут, ну, буде якийсь там проєкт, майстри прийдуть, будуть робити, але зараз, в тих умовах, які зараз, я не знаю, коли це станеться, а хочеться краси. Тому я вирішила трохи причепурити нашу, ну, оцю територію, оцю стіну спочатку. Ми купили трохи шпаклівки, <laughs> ми купили сітку під шпаклівку, кутик. Тому у якийсь найближчий час я хочу трошки зробити гарніше ось цю стіну. Бо так, як у нас тут є зараз, мені зовсім не подобається. <laughs> Отож, отож, у найближчих відео покажу, як у нас буде перевтілюватися, я сподіваюсь, наша прихожа. В будь-якому випадку гірше вже не буде. <laughs> Я сподіваюся, що значно стане краще.
А, тому не пропустіть <laughs> те, що буде скоро. І хоча нічого глобального я там не планую, але для мене, для людини, яка цим ніколи не займалася, цей проєкт досить великий, масштабний і глобальний. Але я сподіваюся, що буде значно краще, аніж зараз у нас там є. І ще один такий момент, про який я хотіла запитати вас. Нещодавно робила замовлення на одному сайті із дитячими книжками і побачила, що вже досить активно продають книжки на різдвяну і новорічну тематику. І хотіла вас спитати, <laughs> з якого взагалі віку ви почали дітям розповідати про Миколая, про Санту чи Діда Мороза, хто у вас дарує подарунки і які на Миколая, які на Новий рік. Бо я попиталася у знайомих, у них все так по-різному виявилося. У багатьох Святий Миколай приносить просто солодощі під подушку, а Санта приносить свої подарунки, батьки не дарують. У когось і Санта, і батьки дарують подарунки. Я це не знаю, так багато <laughs> цікавої інформації. Ну, у кого, у кожного різний досвід, і прошу поділитися своїм досвідом, бо для мене ця тема нова, і я, чесно кажучи, не знаю, як це все організовувати для Льови. Мені здається, що в цьому році йому буде, ну, два і п'ять на, ну, перед Новим роком, і він ще не зрозуміє оцю всю історію новорічну. А, тому, мабуть, і адвенти я в цьому році не буду робити, але я думаю про те, що йому було б цікаво, мабуть, якісь, ну, такі новорічні типу завдань робити. Не знаю, я ще подумаю, якщо в мене буде якась ідея, я з вами <laughs> обов'язково поділюся цим. Отож, напишіть, будь ласка, у кого є такий досвід, у кого дітки постарше, з приводу того, як хто у вашій сім'ї приносить подарунки, батьки чи Санта-Клаус, чи Дід Мороз, і чи дарить Святий Миколай теж якісь подарунки, скажімо так. Буду чекати в коментарях. Льова у мене заснув сьогодні в будинку, тому у мене є трошки часу поробити свої <laughs> мамські справи, скажімо так. А вас я буду чекати у новому відео із чимось теж цікавим. До нової зустрічі! Всім па-па!